Україна втрачатиме 2,5 мільярдів доларів щорічно, якщо її заміновані території, а це майже 6 мільйонів гектарів, залишатимуться замінованими. Однак чекати на розмінування фермерам доводиться довго, адже спершу треба стати в чергу, дочекатися свого місця, потім очікувати закінчення розмінувальних робіт. А це все може тривати від місяців до року, якщо не більше. І тут у гру вступають чорні сапери. До таких фахівців звернувся фермер Юрій. Роботу вони виконали швидко, але працівники й далі знаходили міни на полі. Крапкою в цій історії стала трагедія. Один з них підірвався на тракторі. На щастя, чоловік вижив, а залишки техніки довелося залишити на місці. Довіряти своє життя та життя своїх працівників у руки абикому дуже небезпечно. Що ж робити? Швидкість не дорівнює якість, саме тому потрібно обирати сертифікованих операторів. А за це, до речі, можна отримати компенсацію від держави. Так, таке розмінування буде довшим, бо якісне обстеження вимагає більше часу. Ось, наприклад, демінерка навколішки перевіряє територію на наявність розтяжок. Потім проходиться металошукачем, а далі працює з ґрунтовими шарами. На 30 см землі демінери витрачають близько 15 хвилин, що й казати про 6 мільйонів гектарів. Хух, поки розповідала, сама втомилася. Тому обирайте законні шляхи розмінування. До речі, в нашому тексті ми розповідаємо, як фермер може отримати компенсацію за розмінування своїх земель. Держава може повернути аж до 80% вартості робіт. Але головне, так ви збережете найцінніше – життя своє та ваших працівників. Бережіть себе.